Брати і сестри, впродовж нашого служіння ми ще пороздумуємо над Божим Словом. Якщо, друзі, ми були уважними, то перший брат нам говорив слово про що? Про Бога, да? Про любов Божу до кого? До нас, так? Другий брат проповідував нам про любов нашу до кого? До Бога. Якщо ми були уважними, друзі, то ми це повинні були замітити. Дійсно, друзі, любов, вона завжди, якщо це щира, настояща любов, вона завжди проявляється в певних діях. Інколи буває, що любов, вона тільки на словах. Людина говорить, я люблю, люблю, а дії говорять зовсім про інше. То така любов, вона не має сили. Якщо Бог сказав, я вас полюбив, то Він показує, як полюбив. Боже Слово каже, так Бог полюбив, що віддав. Якщо я кажу, Господи, я тебе люблю, то я думаю, друзі, Богу наших слів, йому може і приємно, як ми це говоримо, але приємніше тоді, коли Він дійсно бачить прояв нашої любові в наших ділах. Ісус колись сказав такі слова, каже, якщо любите мене, виконайте мої заповіді. От каже, якщо ти мене любиш і хочеш доказати, виконай мої заповіді. А Божі заповіді, друзі, вони різні, де Господь нам говорить, що робити, що не робити. І коли ми досліджуємо Боже Слово, то ми знаходимо Божу волю, друзі, в Божому Слові. Моє бажання сьогодні, друзі, з вами трішки продовжити тему, яку ми говорили прошлої неділі, святкували велике свято. Ми говорили про Святого Духа, про Його працю. І саме, друзі, на один момент я хотів би звернути нашу увагу, тому що впродовж святкових служінь багато що брати проповідували, на що наголошували. І все то було цінно і важливо. Ми прочитаємо з вами іще один раз, це Дії святих апостолів, другий розділ, перших 4 вірші. Лука говорить нам, що коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Я думаю, ми розуміємо, хто був разом. Це були апостоли, це були люди, наближені до Ісуса. Перший розділ говорить нам, що їх було приблизно біля 120 душ.
Далі Лука каже, що раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. От саме на четвертому розділі, друзі, я хотів би звернути нашу увагу, де Лука говорить, каже, вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами. Друзі, це якби наша ідентичність п'ятидесятників, і ми акцентуємо на цьому увагу, це є наше вчення про злиття Святого Духа, про наповнення Духом Святим і про молитву іншими мовами. Я думаю, в більшості з нас ми переживали той момент, коли Господь охрестив нас Святим Духом. Прошлої неділі ми мали гарне святкове служіння в Новопіллі. Прийшлось мені також, і Лукашевич, ми разом молилися за певну групу людей, які мали потребу і хотіли отримати хрещення Святим Духом. І на наших очах близько 10 людей в той день отримали хрещення Святим Духом і молилися іншими мовами, і переживали радість і присутність Господню. Слава за це нашому Спасителю. Але, друзі, хочу ще раз і ще раз звернути увагу, я тої неділі говорив, що саме ознака інших мов – це не є кінцева мета хрещення Святим Духом. Десь було таке вчення, друзі, що для того, щоб попасти на небо, потрібно три дії звершити. Такий контрольний пакет акцій. Покаятись перед Господом в своїх гріхах, прийняти святе водне хрещення і отримати духовне хрещення. І коли в тебе ці три составляючі є, все, ти вже майже на небесах. Але, друзі, якщо ми досконально досліджуємо Боже Слово, ми знайдемо, що саме хрещення Святим Духом для учнів це не була крапка, а це був тільки старт. Тому що перед ними була величезна праця як духовних працівників, і Господь розумів, що без Святого Духа вони цієї праці не зроблять, вони не пройдуть, в них немає тієї сили. І Він каже, чекайте, ви отримаєте і станете мені свідками. Тому я, друзі, звертаюсь до всіх охрещених Святим Духом, І хочу сказати, якщо ми зупинилися в духовному зростанні, в праці до Господа, то десь у нас пішов перекос. Саме для того, друзі, Господь нас охрестив Духом Святим, щоб ми були працівниками в Господньому винограднику. Написано, Ісус каже до учнів, каже, ви приймете силу. Сила завжди, друзі, потрібна для того, щоб щось звершувати, щоб щось долати, щоб щось робити. Нерідко буває, старші люди, пенсіонери, кому вже там, може, за 70, каже, ой, вже немає сили зробити цю роботу. Може, вже її не потрібно робити, це друге питання. Бо буває таке, 90 років, а вона на город хоче йти. Діти всім забезпечили, все дають, а їй ще хочеться піти сапкою на город. Пішла, упала, то друге питання, друзі. Але є момент, коли сили не вистачає для звершення якоїсь роботи. І ми бачимо, друзі, що саме Святий Дух і хрещення Святим Духом Господь дав для людей, для того, щоб нам мати силу. Для чого нам, друзі, потрібна сила? Найперше, передо мною брат свідчив, що ми живемо в світі. І світ, який, друзі, нас оточує, Біблія говорить, що він лежить у злі і ним керує диявол. І диявол направляє всі свої сили для того, щоб, Боже Слово каже, що він хоче і вибраних, щоб звести. І наше життя, воно оточено різними випробуваннями, різними спокусами і різними атаками лукавого. І коли ми маємо Святого Духа, коли ми ним наповнюємось, Святий Дух дає, друзі, нам силу долати ці спокуси, долати різні випробування і труднощі. Згадайте ту ситуацію, коли апостол Петро, він був заарештований і сидів у в'язниці. І написано, що Ірод, він уже спланував наступного дня стратити Петра. Вже все було сплановано, чекали ранку. І написано, що церква ревно молилась до Господа. Друзі, була духовна боротьба. Я переконаний, конкретно в цьому місці не сказано, але перед цим говориться, що саме та церква, вони сповнялись Духом Святим, вони молилися в силі Господній. І була, друзі, духовна боротьба. Церква стояла перед Богом. І написано, що коли Ірод мав наміри, лукавий мав наміри, по молитві церкві Бог почав міцно діяти. Тієї ночі ангел був післаний в цю в'язницю, звільнив Петра, і Петро залишився живим.
Друзі, коли ми молимося, наповнені Святим Духом, коли ми молимося на інших мовах, ця молитва має неабияку силу. І інколи буває в нашому житті, що ми і не усвідомлюємо, що відбувається в духовному світі, які має наміри лукавий, але в твоє серце приходить побудження. Я не знаю, як ви, в мене буває, я їду на автомобілі, і просто так от, воно якось звідкись береться, і ти починаєш молитися. Ти молишся, нікого поруч немає, ти молишся, інколи переживаєш таке наповнення, і ти до кінця не розумієш, про що йде молитва, але ти відчуваєш, що вона має силу. Ісус Христос колись говорив Никодиму, каже, людина не розуміє, звідки приходить Дух Святий, куди Він іде. Але, друзі, Він Бог, і Він знає, що Він робить в нашому житті. Тому я ще раз звертаюсь до тих, хто охрещений Святим Духом. Друзі, нам дуже важливо цінувати те, що нам дав Господь. Хрещення Святим Духом – це є подарунок, за який ми нічого не платили і його не заробляли. Бог його дає. Але ціна його надто велика. Господь для того, друзі, щоб ми мали силу проходити це земне життя, Він дав нам Святого Духа. Щоб ми могли перемагати якісь випробування, труднощі, Він дав нам Святого Духа. Але вже залежить від мене, наскільки я даю волю цьому Духу працювати в моєму житті. Я, можливо, колись розказував цей випадок з нашого життя, але так згадався він. Коли в нас народився перший син Веніамін, ми жили на квартирі з дружиною. І однієї ночі, приблизно 2 часов ночі, він почав сильно плакати. І от що ми йому не робимо, ми не можемо його заспокоїти. І такий просто плач, що аж і не розуміємо, чи щось болить, чи ще щось. І так продовжувався певний час. І в мене таке побудження в серці було. Це була зима. Піти помолитися. Я кажу дружині, ти порайся, я піду помолюся. Я пішов в іншу кімнату, став молитися і наповнився я Духом Святим. Я відчув силу Господню, Його присутність. І така молитва була, знаєте, як якесь змагання, як якась боротьба. І потім я відчув, що молитва так стає тихіше, тихіше, тихіше. І от я своїм вухом почув явно, як у нас під вікнами хтось як побіг.
Ну, вже була ніч, я не виходив. І коли я помолився, Веніамін затих, затих, заснув, ну і все заспокоїлося. Зранку я вийшов на вулицю, якраз перед тим випав сніг, вночі снігу не було. Я думаю, піду ж гляну, що там. От, проходжу, ніде слідів ніяких немає. Так, знаєте, мені прийшло в розуміння таке, що це була певна духовна боротьба. Лукавий він той, який не спить. І інколи фізично він намагається принести шкоду віруючим людям. Різні, друзі, бувають моменти. Але Дух Святий, він для того даний нам, що в потрібний момент він дає нам сигнал. І коли ми цей сигнал ми цінуємо, ми практикуємо, ми уважні до Його Слова, до Його дії, ми будемо відчувати, коли Він дає цей сигнал. І саме, друзі, Боже Слово каже, що Ісус каже, що той, хто у вас, він сильніше того, хто де? Хто в світі, друзі. По суті, ми з вами є переможці, тому що в нас є Святий Дух. Але коли ми не даємо йому змоги працювати, коли ми не цінуємо цим, коли ми не шукаємо наповнення Духом Святим, то всі ці духовні почуття, вони згасають. Згасають. Коли, друзі, ми читаємо, апостол Павло дає роз'яснення в післанні до Коринтян саме про молитву на інших мовах, в 14 розділі ми маємо декілька таких коротких, але глибоких настанов, які торкається апостол Павло. Він каже з першого вірша: «Дбайте про любов, прагніть духовного, особливо, щоби пророкувати». Друзі, найбільше Святий Дух працює там, де є любов, де серце смиренне. Пам'ятаєте, що в пророка Ісаї Господь каже, от, я живу на висоті небес, я живу у святилищі, а потім він каже, а також у смиренному серці. Тому, друзі, коли серце моє лагідне, коли серце моє смиренне, слухняне до Божого Слова, там перебуває Святий Дух. І далі апостол Павло каже, як хто говорить мовами, він говорить про молитву на інших мовах, той говорить не людям, а Богові. Перше, друзі, це дуже важливо, що коли людина охрещена Святим Духом, молиться іншими мовами, це не є Просто якась балаканина. Це молитва, яка йде від нашого духа, йде до Бога. Павло каже, бо ніхто не розуміє, він же духом говорить таємне. Духом говорить таємне. Брати навчають старші, говорять, що саме молитва на інших мовах – це та молитва, яку не розуміє і лукавий, коли людина молиться. Тайне, таємне говориться Богу. Далі він говорить такі слова. Четвертий вірш. Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву. Бажаю, щоб ви всі говорили мовами. А далі він говорить і про пророкування. Але, друзі, хочу зробити акцент сьогодні на молитву іншими мовами. Павло говорить перше, каже, це є молитва до Бога, це є таємне. І далі він говорить, що коли людина молиться так, вона збудовує себе. Як, друзі, ми можемо збудовувати себе? Дуже цікаво, я не знаю, як ви, я думаю, ви також переживали. В моєму житті я не раз переживав, що саме під час молитви от ти починаєш розуміти свої недоліки. Коли ти молишся, і десь Господь тобі показує якісь моменти, оце не так, оце не так. Отут треба щось поміняти в своєму житті, а там ти був неправ, а оце такі моменти. І він так тихо і лагідно це робить, що ти цей голос просто не можеш відкинути. Аби до тебе хтось підійшов з інших людей і сказав, о, ти такий неправий, ну, зразу в нас би якісь би там емоції такі були, да? Подивись на себе, що ти мене учиш. От. А коли Дух Святий, друзі, працює над людиною, те слово, воно так лагідно приходить в серце. З'являються сльози, тобі просто хочеться змінюватись в присутності Господній. Це дуже цінно, друзі, коли ми збудовуємо себе. Не один раз, друзі, під час молитви Бог дає якісь відкриття, те, чого ти раніше не розумів. Щось тобі стає зрозумілішим тоді, коли ти молишся. І апостол Павло каже, хто говорить мовами, той збудовує себе. Далі він говорить про себе, каже, дякую Богові, що більше за всіх я говорю мовами, молиться він.
От. Тому, друзі, це є важливий такий момент в нашому християнському житті. І саме, друзі, праця Святого Духа, вона є така ніжна, така тиха. І я б сказав би так, що Дух Святий, він є досить такий вразливий. Коли ми щось в своє життя допускаємо негативне, коли приходить якась гординя, коли нема смирення, коли щось гріховне прийшло, то Дух Святий тихо, так тихо він затихає, затихає і затихає. І інколи буває, потрібно чимало попрацювати, щоб ти знов почав відчувати Його присутність у твоєму житті. Тому, друзі, Боже Слово, воно не раз акцентує нашу увагу на тому, щоб ми Духа не угашали, щоб ми цінували тим, що Він робить в нашому житті, і те, що Він є в нашому житті. Хотів би, друзі, заохотити нас, як людей віруючих, як людей, охрещених Святим Духом, найперше дякувати Богу за цей дар. Ще одне місце прийшло на згадку. Післання апостола Павла до Римлян, 8 розділ. Також є дуже важливе слово. 26 вірш і 27 апостол Павло каже: «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі». Друзі, ще одна таємниця, яку привідкриває апостол Павло. Каже, в нашому житті ми, як люди, ми обмежені своїм розумінням. І інколи, я не знаю, як у вас, в мене бувають такі моменти, я не знаю, як правильно молитися. І от взяти ситуацію з війною, да, Господи, ну які поради дати Господу, що зробити? Я вже інколи думаю, Господи, ну чи вразуми того президента за океана, а потім приходить інша думка, ну хто ти людина, що ти щось Богу радиш? Просто проси у Бога милості, допомоги. Друзі, ми обмежені, і апостол Павло каже, що от бувають такі моменти, коли ми не знаємо, як молитися. Але коли ми молимось на інших мовах, він каже, що сам Дух Святий, він ходатайствує перед Богом по волі Божій. Каже, а Бог знає, яка думка у Духа, і от відбувається, друзі, така спільність. Людина, Бог, Дух Святий, лунає молитва, і Бог дає відповідь на цю молитву.
Тому, друзі, хочу заохочити ще раз і ще раз кожного з нас. Цінуймо отриманий дар від Господа. Наповнюємось, ревнуємо про наповнення Святим Духом. Наповнення, друзі, це особливе відчуття, коли ти відчуваєш, як певна інколи мудрість тобі приходить, коли приходить сила від Господа. Пам'ятаєте, коли апостол Павло, він йшов в одній місцевості, і жінка, яка свідчила про них, що вони є слуги великого Бога, але сказано, що ця жінка, вона була зайнята дияволом. І в певний момент апостол Павло, він наповнився Духом Святим, звернувся до цієї жінки, саме не до жінки, а до духа, який в ній був, і заборонив йому діяти. Простий Павло, проста людина, але наповнившись Святим Духом, він мав владу в духовному світі щось говорити, і воно працює. Тому, друзі, цінуймо те, що ми маємо. Скільки в нас є різних потреб, діти невіруючі, чоловіки, можливо, дружини, інші обставини. Зараз, коли війна, дуже важлива молитва, друзі, наповнена Святим Духом.